Основний девіз Івана Коновальця був це навчання, тренування і дисципліна. І тільки здобувши, скажімо так, військові навики, ми здобудемо перемогу. Без цього нікуди.
Третій рік війни. Ми втомлені, але незламні. Ворог сильний, але ми сильніші. Кожне тренування – це ще один крок до перемоги, ще один шанс повернутися додому. Живими, незламними.
Пішов, пішов, пішов. Так, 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 третій, 300, третій. Пішов, пішов, пішов. Пішов, рух, рух. Впереді проблема, впереді підари. 300, 300, рубіж, 300, права нога. Рука.
Бо навчання — це козир. Чим більше ти будеш знати, тим більше можеш ти володіти і управляти різними ситуаціями. Я стараюся зробити, ще раз повторюсь, не більш до таких бойових умов. Прокладаю маршрути, знаємо завдання, наприклад, там якогось нальоту або штурма, і безпосередньо я їм своїми фантазіями, своїми так званими авторськими думками, пропозиціями роблю розтяжки, заміновую місця, та будь різні фантазії для того, щоб вони відчували, для того, щоб вони розуміли, як їм треба двигатись, як їм зачищати, як заходити групою. Від зачистки, від штурмів, від засад, від нальотів, від штурмів.
Ми штурмуємо, відпрацьовуємо розвідку, все, що є, все ми відпрацьовуємо, саперку, все.
Життєво необхідно, тому що більше шансів вернутися з завдання. Все відточено, група працює як один організм.
Янки, Янки, знайдеш групу, кидай гранату, кидай гранату.
Ну і у війні немає такого, що стає на паузу, а постійно рухається тактично, розвиватися.
Плюс, плюс,
працювати, чекаємо. Ще раз працювати до перемоги.
Залучаємо інструкторів по мірі можливості, які можуть щось підкоригувати. Я завжди радий новим навчанням, новим якимось відгукам, новим побажанням. Хочу підчеркнути, що сьогодні з нами був це Хасід, мій, блін, любий друг, товариш, побратим.
Забирайте, забирайте, давайте.
Винесли всіх. <laughs> Хто вийшов, кого винесли.
Все зачистили, все справилися.
Відстрілялися хорошо, всіх знищили.
Оцінка четверка велика з плюсом.
Дуже багато чого цікавого. Запрошуємо чим побільше до нас людей. Все чудово. Стараємося на повну. Все буде Україна.
Вставай, тренуйся, бийся за тих, хто чекає, за тих, хто вірить, за Україну.
Слава Україні! Героям слава!